Вітаю! Сьогодні я хочу з вами поділитися інформацією. Сподіваюся, що вона буде для вас цікавою та корисною. З приводу клонування різних видів тварин. Тож починаємо.
Китайські генетики успішно клонували верхового коня. Його звати Джуан-Джуан, батько родом з Німеччини. Клонування відкриває заманливі перспективи в конному спорті, що дозволяє знизити вартість розведення коней. Сьогодні вартість чистокровного коня, придатного для участі в міжнародних зв'язках, досягає декількох мільйонів доларів. Клонування допомагає продовжити строк служби вигідної комбінації генів і використовувати їх у процесі збільшення кількості поколінь для поліпшення місцевих порід. Протягом двох десятиліть багато країн практикують клонування коней, а тепер до цього списку приєднався і Китай. Місцева асоціація коневодів затвердила участь клонованого коня у кінно-спортивних суспільствах. Клонований жеребець Джуан-Джуан, в перекладі з китайського «той, що росте», здоровим і сильним, повинен стати залогом успішного розвитку кінного спорту в Китаї, який відчуває недолік високопродуктивних коней і поступає західним країнам в технологіях розвитку. Поки розведення конкурентоспроможних коней у Китаї повністю залежить від імпорту дорогоцінних тварин з інших держав, так що клонування може допомогти вирішити цю проблему і зробити китайських коневодів незалежними від західних виробників. Вчені з Нанкайського університету у Китаї вперше клонували свиней за допомогою робота. Самка, пройшовши процес плодотворення, в кожному етапі якого брав участь робот, тридцять першого березня дві тисячі двадцять другого року народила семерих здорових поросят породи ландрас. Кожна фаза процесу була автоматизована і в жодній з них не приймала участь людина. Клонування могло бути ефективним вирішенням проблем. Найбільш поширеним методом клонування є пересадка ядра соматичної клітини. У ньому використовується яйцеклітина і соматична клітина тварини, яка клонується. У дві тисячі сімнадцятому році дослідники вивели перших в світі поросят, клонованих за допомогою роботів, однак тоді всі люди приймали участь в деяких етапах. Тепер вдалося отримати повну автоматизацію процесу. Робот володіє мікроскопічним зображенням, а за допомогою штучного інтелекту розраховує деформацію клітин, щоб адаптувати мінімальну силу і не пошкоджувати ооцит під час операції. Це підвищує точність клонування і швидкість ембріонального розвитку.
Використання автоматизованої технології клонування збільшило успішність операції з десяти відсотків до двадцяти семи і п'яти відсотків. Перші поросята, отримані в результаті клонування, підходять для розведення. Дослідники сподіваються, що результати їх роботи роблять сільське господарство в Китаї менш залежним від імпортного скота.